Розгорнуті гуцульські килими, народні однострої, а ще старовинні дерев`яні домівки. Раніше ними суцільно були помережені карпатські полонини. У музеї мистецтв івано-франківський художник Володимир Сандюк презентував чергову персональну виставку. Впродовж усього творчого життя митець пише портрет Карпат. Величні гори – осердя його любові, зізнається автор.
Так колись сталося, що вчився в Косівському училищі і з тих пір так залюбився в ті гори, що інакше не уявляю. Як на природі, то відпочиваю, а як десь навіть не бачу, то хочеться кожен день вернутися до них і ніколи, ніколи, як кажуть, не стоять в печінках ці види, бо це найкраще, напевне, що Бог створив і що є на цій землі.
У виставковій залі музею експонується близько сотні картин. На перший погляд, полотна Володимира Сандюка тяжіють до декоративного звучання саме через ефект монументальності. Проте така декоративність активно контрастує з лініями, динамікою площин та силуетів.
Йому вдалося передати той настрій такої великої потужності Карпат в світлі, в малюнку самому, в образі цих Карпат, які вони є потужні. Ось наскільки він відкритими кольорами робить, і це скомпоновує і на роботі, і це твір закінчений і дуже чудово виглядає. Це один із небагатьох.
Володимир Сандюк – заслужений художник України. У творчості перевагу надає живопису, декоративно-прикладному мистецтву, книжковій графіці. Ольга Цьома, Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.